Це смайлики. Ними позначають різні емоції. Подивись на картинку і скажи, хлопчик зліва, він який? Веселий, добрий. Його ми позначимо добрим смайликом. А хлопчик справа який? Злий. Його ми позначимо ось таким злим смайликом. А хлопчик, що посередині, який? Сумний. Його позначимо сумним смайликом. Намалюй на піску або на манці спочатку злого смайлика. Але запам'ятай, злість – це негативна емоція. Злим людям дуже важко знаходити друзів, тому краще бути добрим, веселим, усміхненим. Намалюй доброго смайлика. До зустрічі!